Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання для вітчизняного абітурієнта вже в розпалі. Цієї п'ятниці, 4 липня, знання вступників випробовували з української мови та літератури. Під одним зі столичних пунктів тестування особливо людно. Тут складають ЗНО здебільшого вихідці з Донецької та Луганської областей. Вступники цих регіонів вимушено приїхали до Києва, аби за безпечних умов отримати перепустку на вступ до омріяного вишу. Донеччанки Даша та Женя навчалися разом у ліцеї, тому й здобувати вищу освіту планують вдвох. Дівчата вирішили не чекати на третю сесію ЗНО вдома й, попри хвилювання за власне життя, приїхали до Києва, хоча мріють навчатися в рідному Донецьку.
Хочется к себе в Донецк. Да. Не, ну, конечно, теперь рассматриваем. Такая ситуация, мы рассматриваем другие города.
Мы очень надеемся, что повезет.
Да, не хочется думать о плохом. Но, ну, не хочется думать о плохом, поэтому уже все. Хочется, конечно, хочется у себя учиться.
Підтримати дітей під час відповідального тестування далеко від дому вирішили всі батьки. Серед них і Олександр. Чоловік зізнається, в регіоні ситуація доволі напружена.
Вот, то есть уже им легче адаптироваться. Вот, уже есть, мы их учили, уже прекрасно знали, если ты вытягиваешь, там, грубо говоря, 13 билет, какие тоже на это надо настраиваться, потому что кто-то может не знать предмет, но удачно сдать, кто-то наоборот.
Однак їхня родина не втрачає надії, що невдовзі все стабілізується. Та щойно запропонували для складання ЗНО обрати інші області України, довго не думали. У такий спосіб вирішили підстрахувати дончине студентське майбутнє.
А при сдаче один на один, конечно, тут уже знать. Было предложено разъехаться по другим городам, административным центрам, областным. Вот. У кого есть какая возможность, кто поехал в Днепропетровск, вот, кто в Киев, кто в Запорожье. Вот. Ну, в Луганск, конечно, тоже невозможно. Выпускной вечер у нас тоже прошел не очень удачно, потому что дети хотели встречать рассвет. Вот, а получилось так, что где-то в 21 час уже выпускные вечера были прекращены.
Абітурієнти справді масово емігрують із політично нестабільних регіонів. Аня та Настя з Луганська теж не чекали на третю додаткову сесію. Дівчата, як і їхні однокласники, сміливо вирушили до інших міст складати тести.
Разные города ездят, сдают. Кто-то во Львов, кто-то в Харьков, кто-то еще куда-то. Тоже к родственникам или просто в общежитие. Тоже в медицину, в педагогику и на журналистику <laughs> тоже где-то кто-то есть. Ну, как-то так.
От моя подружка, вона зараз в общежитті. Ну, більшість їде десь, перездає.
Абітурієнтів із Луганщини та Донеччини на час проведення тестувань поселяють у гуртожитки, надають вільний доступ до інтернету та бібліотек. Однак, попри гарні умови, більшість вступників мріє про мирне небо над головою, про те, що здобуватимуть вищу освіту в регіоні, в якому народилися, росли і закінчили школу. Остаточну дату проведення третьої сесії ЗНО ще не визначено. Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».